Порядком денним. Так, добрий день, шановні присутні. На засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунальної установи Центр фінансового матеріально-технічного забезпечення та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської обласної ради присутні такі члени. Мушиєк, голова комісії, Чернушенко, заступник голови комісії, Таран, секретар комісії, Малега, представник трудового колективу, відсутній Вусик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний знайомі? Зачитувати? Ні. Е, якщо немає доповнень, пропозицій, то прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято оголосно. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб, від яких надійшли документи із заявою.
Так, відповідно до оголошення, розміщеного на сайті обласної ради про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунальної установи Центр фінансового, матеріально-технічного забезпечення та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської обласної ради, затверджено протокольним рішенням від двадцять першого квітня двадцять п'ятого року, приймалися документи з двадцять другого квітня до дванадцятого травня включно. І за цей період надійшли документи від одного претендента Власенко Тетяни Георгіївни, яка присутня зараз в залі. Нагадаю вимоги, да, до претендентів. Громадянин України, вища освіта, освітньо-кваліфікаційний рівень, спеціаліст, магістр, досвід роботи, досвід управління на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форм власності або в органах держвлади та органах місцевого самоврядування, вільно володіє державною мовою, високі моральні, ділові, професійні якості, організаторські здібності, моральні якості, освітній, професійний рівень, виконувати обов'язки керівника.
Так, пропоную розглянути документи, подані претендентом Власенко.
Так, від Тетяни Георгіївни надійшла заява встановленого зразка, копія паспорта громадянина України на одному аркуші, копія диплом спеціаліста з додатком на чотирьох аркушах, серія С К номер тридцять три тридцять три двадцять три сорок шість, про те, що в дві тисячі восьмому році вона закінчила Одеську національну юридичну академію, отримала повну вищу освіту за спеціальністю правознавство. Копія трудової книжки, серія А Х, номер сорок шість п'ятдесят п'ять сімдесят один. Так, щас.
Е, на дев'яти аркушах, е, резюме на одному аркуші, е, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, е, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, е, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притяг- притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості станом на е, шосте травня е, щодо особи відсутні відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, е, про наявність незнятої чи непогашеної судимості і про розшук, всі ці дані відсутні. Е, Довідка про проходження попереднього періодично позачергово психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер одинадцять вісімдесят два, серія десять Я Я Я, номер тридцять чотири нуль сім сорок один. Е, Так, е, результати огляду, протипоказання відсутні до виконання обов'язків. Е, Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах встановленої форми. Е, Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою, е, серія У М Д, номер два нуль два дев'ять тридцять вісім двадцять один, про те, що володіє державною мовою на рі-, е, на рівні вільного володіння першого ступеня. Е, Так, е, е, копія до, е, про декларації, про те, що подана в реєстрі на восьми аркушах. Так, всі документи подані в повному обсязі. По-, щодо стажу, то з кінця двадцять четвертого року по даний час виконує обов'язки керівника даної комунальної установи, а до цього працювала юрисконсультом в централізованій бухгалтерії при управлінні освіти і науки обласної державної адміністрації. Е, Так. Ну, і стаж був юр-, до цього юрисконсультом. По переліку,
Українська мова.
Керівні посади.
е, да, стаж на керівних посадах, тобто з, е, дана установа утворена в кінці двадцять четвертого року, в грудні вона виконує.
А скільки ми вимагаємо стаж на керівних посадах?
Е, там у нас не зазначена кількість, просто має досвід управління, да.
Має досвід управління.
Ну, по переліку всі документи подані в повному обсязі, відповідають встановленим вимогам.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Власенка до участі у конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Пропоную розкрити конверт. Е- а вас запрошую до трибуни.
На восьми аркушах перспективний план.
Що, ну розкажіть, що це у вас за установа, де знаходиться, скільки працюючих? Своїми словами, нам не треба,
Добре, добре. А, значить, це установа створена рішенням обласної ради лише в кінці двадцять четвертого року, тобто фактично період існування близько шести місяців. Основним, основним видом діяльності центру є діяльність у сфері бухгалтерського обліку та допоміжної діяльності у сфері освіти. Центр обслуговує сорок три заклади освіти, а також частково шістдесят шість територіальних громад. Забезпечує збір, збір узагаль-, узагальнення інформації по шістнадцяти субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету. Штатна чисельність установи сімнадцять осіб. З моменту створення повністю сформований трудовий колектив, організовано кадрову роботу, створено умови праці, налагоджено взаємодію між розпорядниками коштів для вирішення цього.
де ви знаходитесь.
Ми на п'ятому поверсі в кабінет п'ятсот сорок п'ять. Сім.
Е, я вибачаюся, прослухав, чи скільки працюючих у вас?
Штату сімнадцять, штатна чисельність сімнадцять, працює у нас е, <laughs> да, чотирнадцять осіб.
А де ж ви там знаходитесь в кабінеті одному?
Там орендовані кабінети в, на підставі договору, укладеного з будинку ради.
Ні, скільки кабінетів у вас там? Бо ви назвали один кабінет тільки.
<laughs> Ні, у нас чотири кабінети.
Чотири кабінети, зрозуміло. Що ви плануєте? Як ви плануєте роботу свою вдосконалювати?
Значить, розвиток центру і значить, перспективний план розвитку центру виходить із його основних статутних цілей і завдань. Зокрема, за декількома напрямками. Розвиток сфери у сфері бюджетної політики, розвиток центру у, у сфері міжнародної співпраці, збільшення власних находж-, нах-, власних надходжень, розвиток інновацій у сфері освіти області, зміцнення матеріально-технічної бази. А також, значить, кожний е, напрямок передбачає такі траєкторії руху. В сфері бюджетної політики взаємодія з розпорядниками коштів шляхом взаємоузгодження повноважень, повноважень підвищення рівня координації, забезпечення належного рівня прозорості консолідованої бюджетної та фінансової звітності, методична підтримка консультування закладів освіти для забезпечення належного рівню бухгалтерського обліку у відповідності до національних стандартів, аналіз, своєчасний повний аналіз бюджетної звітності для виявлення ризиків і своєчасного їх усунення, моніторинг виконання бюджету та загальних показників ефективності в цілому по галузі, підвищення досвіду дієвості превентивних, впровадження внутрішнього аудиту і контролю. Сподіваюся на отримання наступного економічного ефекту від е, запропонованих траєкторій руху розвитку. Своєчасне реагування на актуальні потреби е, забезпечить уникнення накопичення проблемних питань та їх е, вирішення їх на упередження.
Добре, дякую. Е, Є запитання у кого? Пропозиції які?
Ладно.
Немає, да?
Немає.
Тоді е, пропоную е, конкурсну пропозицію претендента Власенка взяти до відома.
Не, не, не згідно з
Прошу голосувати, хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Прошу перейти до обговорення. Вийдіть в коридор. Тобто моніторинг ви не ведете, да?
Вони навпаки тільки
А, ведете, ви моніторинг ведете, да? Зрозуміло. Ви бухгалтер, да?
Ну, на даний час
Е, що, які пропозиції будуть?
З огляду на те, що одна кандидатура подалася на конкурсний відбір, немає можливості.
І вона виконуюча обов'язки, да?
Ну, да, на, да, на, ну, грубо говоря, да, півроку.
Півроку там її призначили. Ну, тоді, якщо,
І поки тільки сам початок, да, взагалі не зрозуміло. Ну, не знаю, для мене.
Ну, новостворено.
Новостворена установа.
то що, пропозиція є підтримати?
Ну, підтримати, да. Хай пробує.
Тоді пропоную перейти до голосування за претендента Власенко Тетяну Георгіївну щодо визнання її переможцем конкурсного відбору. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Далі пропоную перейти до голосування щодо терміну укладання контракту. Які будуть думки?
Ну, я озвучу норму рішення, да, обласної ради ви ж про особливості призначення звільнення керівників, то це межі від одного, да, від року до п'яти, але комісії треба визначитися, на який строк ми пропонуємо.
Від року до п'яти? Від року до п'яти. Які будуть пропозиції?
Ну, враховуючи, що в неї немає досвіду керівної роботи і, в принципі, тільки починає, я пропоную на рік.
На рік, да? Е, ваша пропозиція.
Підтримую.
Ваша пропозиція.
Ну, що більшість, просто рік, можливо, мало, ну, а як
Рік, да?
Ну, якщо більшість за рік, то давайте ставить просто тоді на голосування.
Ні, ну можуть бути інші пропозиції, раді Бога, пропонуйте, да.
Що скаже голова комісії?
Рік. Ну, рік, якби людина може за рік і не встигнути, якби показати себе. Хоча це монотонна робота, рутинна, да?
Ну, да.
Людина молода, амбіційна, то, можливо, буде працювати і дамо шанс трохи більше спробувати себе. Ну,
То які пропозиції?
ну давайте, можливо, два роки.
Два? Два роки. Е, значить, починаємо з першої пропозиції. Хто за те, щоб заключити контракт на рік, прошу голосувати. Раз. Проти? Утримались? Один за, проти немає, один утримався. Пропозиція два роки. Прошу голосувати. Хто за два роки? Три. Проти немає. Утримались? Один. Е, значить, е, рішенням комісії визначено два роки. Два роки. Е, тоді запрошуйте, да. Катерина Георгіївна, вітаємо рішенням комісії. Ви обрані за е, директором підприємства, керівником. Е, комісія пропонує заключити контракт з вами на два роки. З цим ми вас вітаємо, але остаточне рішення буде за сесією Черкаської обласної ради. На сьогодні все. Дякую всім.